Ось це відео з інтернету яскраво демонструє масштаб видобутку бурштину на Рівненщині. Але це лише вершина айсбергу. Як зазначається у дописі під відео, так видобувають сонячне каміння в урочищі Кмеча за 500 метрів від Клесова. А це вже кадри з Дубровицького району. За 500 метрів від районного центру. До траси ще менше. Це обурило голову Рівненської облради Володимира Ковальчука, який під час робочої поїздки до Дубровиці помітив сотні бурштинокопачів одразу біля траси.
Бурштинова мафія на Рівненщині не просто існує, вона вже перейшла всі граничні межі і обнагліла настільки, що просто зранку до вечора миють, ми бачимо, не бояться нікого, ні голову обласної ради, ні міліцію, нікого. Просто стоять біля дороги, зараз будемо з вами їхати, і прямо вже чуть не асфальт не виривають, разом з асфальтом і риють і миють той бурштин.
Володимир Ковальчук запевняє, щоб зупинити безконтрольний видобуток бурштину, потрібно обов'язково прийняти відповідний закон у Верховній Раді України, а ще змусити працювати правоохоронні органи.
Щоб взялися за розум всі силові структури Рівненської області. Це міліція, тобто яка основний чинник підпадає, це міліція. Тому що міліція ніяк не реагує на це все. Більше того, знаєте, деякі недобрі міліціонери ще й кришують, я вам скажу, оцей нелегальний видобуток бурштину. Тому що поза очі ті, які видобувають, кажуть, скільки вони платять тим же міліціонерам за те, що вони тут перебувають, за те, що вони тут копають.
Володимир Ковальчук каже, законопроект у Верховній Раді має передбачити легалізацію видобутку, створення біржі продажу бурштину на кшталт польської з обов'язковою прописаним планом рекультивації земель Полісся.
Просто плакати хочеться, бачачи таку картину, як Україна знищується. Тому ми як їхали і кажемо, вже бачите це, що потрібно б таких копачів на схід послати, там, знаєте, окопи дуже рить було б, знадобилося б це вміння.
Олександр Туз, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.